Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Тема її сьогодні – шахрайство. Сьогодні ми з перехожими будемо дізнаватися ті правила, як запобігати шахрайству, як не втрапити у пастку, як розпізнати шахраїв, коли вас хочуть надурити або виманити у вас гроші. Про це ми будемо говорити сьогодні з перехожими і в кінці програми складемо такий невеликий список правил того, як не стати жертвами шахраїв. То як не попастися на вудочку шахраям, як їх розпізнавати?
Шахраїв? Ну, я думаю, що в нас в Україні ще дуже багато шахраїв. Кожен хоче привласнити щось або, так сказати, більше додати цін. Тому що як? Ціни одні, підеш на ринок, там не докупишся, ціни другі, там дуже багато. І шахраїв на що? Це шахрайство.
Ну, намагалися вас обдурити або виманити у вас нечесним способом гроші.
Ну, я з таким би ще не сталкувалась, чесно сказати.
Ну, от, не стикалися.
Не було такого, да. Щоб виманили гроші, такого не було. Ну, в основному я, чесно скажу, не сталкувалась, так що <laughs> не знаю, можна.
Ну, от, наприклад, приходять до пенсіонерів часто міняти гроші. От можна міняти гроші чи ні?
Та, звісно, нельзя, тут і думати нема чого.
Так. Інша ситуація, якщо, наприклад, вам телефонують і говорять про те, що от хтось із ваших рідних потрапив там у якусь страшну ситуацію і терміново потрібні гроші. Що ви будете робити в такій ситуації?
Ну, якщо такий телефон і буде, то треба зразу їхати туди, в міліцію, допустим, кажуть, в міліцію. Треба приїхати і заплатити, або ще що. І узнавати там, а не по телефону, і зразу все платити.
<laughs> Ні.
Або ваших знайомих, рідних.
Ні. Ні.
А знаєте, як запобігати шахраям? Як розпізнати шахрая?
Ну, у мене недавно був дзвіночок, що мій син попав в аварію, що потрібні гроші, що закриють справу, тому що відкривають справу. Ну, це пройшло. <laughs> Я Ні, я передзвонила в міліцію, на номер міліції, сказала номер, по якому мені телефонували, і все.
Як ви вийшли з цієї?
Як розпізнати шахрайство? Очень просто. Если вам предлагают Пизанскую башню за 5 евро, это шахрайство. Если вам звонят и говорят, что ваш сын сбил ракету с Байконура, то это шахрайство. Конечно. То есть шахрайство это просто очень. Если вас пугают и говорят, что мы ничего не сделаем, но заплатите нам гроши, вот и все.
Просто не разговаривать с посторонними людьми. И все.
Ну, наприклад, якщо вам телефонують і говорять, що от хтось із ваших родичів там втрапив в ситуацію.
Я не вірю.
Що робити потрібно в такій ситуації?
Дзвонить родичам, узнавати, чи правда, чи неправда. Ну, я не знаю. Зараз же телефони є, можна.
Тобто, в першу чергу, пересвідчитися, що це неправда, так?
Да. Не знаю. Ну, коли не попадаєш в таку ситуацію, думаєш, та це раз і все. А коли попадаєш,
Ну, буває так, паніка, так, але треба не піддаватися і все ж таки.
Так.
Ой, це дуже тяжко.
Ну, наприклад, коли до вас приходять додому, телефонують чи дзвонять у двері і говорять, от зараз там прийнятий такий закон, потрібно терміново поміняти гроші на інші.
Ні.
Не повірите.
Стараюся в будинок нікого не допускати, незнайомців.
Так, в будинок нікого не допускати, це ще одне. Далі, якщо вам телефонують і говорять про те, що хтось із ваших близьких втрапив у якусь страшну ситуацію, і терміново потрібні гроші, що ви будете робити в такому випадку?
В такому випадку зразу зателефоную тому знайомому, узнаю, де він, що він, що з ним, а тільки потім вже щось буду з'ясовувати, так?
Вже щось з'ясовувати.
Гроші не передам. <laughs> Незнайомцю ні.
Ходять по дворах, по будинках, там, міняють гроші або намагаються щось вам продати, якісь чудодійні ліки, які насправді зовсім не ліки.
Зо мною такого не було, не траплялося, я ще не попадав в такі ситуації.
Ой, я даже не знаю, как их. Сама даже с ними сталкивалась. Ну, надо быть, надо быть психологом.
А яка ситуація була?
Ну, на деньги развели. Надо просто быть психологом, чтобы их раз узнать. Много передач надо смотреть. Сейчас же ж есть передачи всякие разные. Вот по... Да ну, много.
А яким чином, яка ситуація була у вас? Можливо, б ви винесли який-небудь урок з цієї ситуації?
Конечно, вынесла, конечно, вынесла.
А що могли б порадити от нашим глядачам, як не втрапити в таку ж ситуацію, як ви, наприклад?
Ну, если цыгане, например, не поддаваться там погадать или еще что-то в этом роде, потому что люди, ну, это очень нечистые на руку, могут обобрать и оставить без сапог, <laughs> можно даже так сказать, кошелек полностью будет пустой. Потом вот эти менялы, которые просят разменять деньги, ни в коем случае не менять деньги им на улице, потому что есть пункты обмена, можно менять, послать туда, потому что, ну, я сама попадалась на это. Ну, просто с незнакомыми людьми не иметь никаких отношений, вот так сказать, на улице.
Не доверять, наверное, <laughs> людям каким-то таким подозрительным. Обычно проверять там, спрашивать документы какие-то или на это самое, чтобы, ну, человек там мог Проверить или позвонить по телефону. Вот обычно там старушек стараются всякие разводить. Ну, на улице не поддаваться на легкие деньги, <laughs> это, типа, чтобы человек, типа, предлагает что-то по дешевке, значит, уже этим надо задуматься. Ну, примерно так где-то.
Дякую.
Ой, та їх уже всі знають, тих шахраїв.
Хто його знає, яких. Будто вони зараз і современні, і молоді, і усякі є. Я знаю, як продавали пояса оті на спину. Прийшов, обманув хорошо. А вони такі кусочки маленькі, не на спину ніде не влізуть, а продають від медтехніки хлопці. І оце по селі теж ходять, кофейники продають там все на світі. Ну як, красиві, молоді, симпатичні такі, те саме. Важко їх розузнати тепер. От. Ну, якать, треба думати головою. Перед тим, щоб щось купляти, треба подумати, чи воно тобі треба, чи не треба. Оце так розпізнавати. <laughs> Я думаю, так.
Отже, підведемо підсумки нашої сьогоднішньої програми, нашого сьогоднішнього опитування. Такі собі правила, як запобігати шахрайству. Ну, в першу чергу, якщо ви десь у чужому місті або навіть у своєму, і до вас намагаються підійти та вступити у розмову люди сумнівної зовнішності або починають просити вас розміняти гроші, і взагалі будь-які операції з грошима на вулиці, їх проводити не потрібно. Вступати в такі розмови також по можливості не потрібно, або дуже швидко давати відсіч таким людям і йти у своїх справах туди, куди ви йшли. З іншого боку, також незнайомцям і взагалі будь-кому не можна давати в руки свої документи. Паспорт, ідентифікаційний код і інші документи. Якщо до вас приходять додому і пропонують вам розміняти гроші, обміняти їх, буцімто зараз в Україні вже нові купюри, також не потрібно цього робити. Тому що це зазвичай саме так виманюють гроші шахраї. Не потрібно оформлювати кредити на дому, коли до вас приїжджають зі своєю технікою копіювальною і роблять вам копії документів, а потім так нібито випадково забувають у копіювальному апараті ваш паспорт, і потім на цей паспорт оформлюють ще дуже багато кредитів, за які розплачуватись доведеться вам. Далі, якщо вам пропонують товари зі знижками, але приносять їх додому, або товари медичної техніки, або ліки якісь чудодійні. Будь-які ліки, будь-яку медичну техніку купуйте лише у аптеках, у яких є ліцензія на продаж таких ліків та такої техніки. Будьте уважними і обережними. І якщо вам телефонують також незнайомі люди, говорять про те, що от ваш син, донька, брат Будь-хто втрапив у халепу, у якусь ситуацію і починають вимагати гроші. В першу чергу пересвідчитися потрібно про те, чи дійсно ваш родич, ваша близька людина втрапила в таку ситуацію. В першу чергу потрібно дізнатися, що насправді ж з вашою близькою людиною, про яку вам говорять. Зателефонуйте. Якщо не можете додзвонитися, телефонуйте у міліцію і там запитуйте, чи дійсно ваш брат або син, або донька, чи дійсно втрапили в таку ситуацію, чи дійсно це потрібно виїжджати на місце і розбиратися. Там вам підкажуть, якщо ні, то потрібно повідомити у міліцію номер телефону, з якого вам телефонували, і потім вже шукати цих шахраїв. Ще раз хочеться сказати, шановні громадяни, шановні мешканці нашого міста, шановні наші телеглядачі, будьте обережними, адже шахраїв зараз дуже багато, які шукають легкої наживи. Не втрапляйте у пастку. Подумайте, чи потрібні вам ті товари. Намагайтеся у будь-якій ситуації зберігати спокій і зберігати контроль над своїми емоціями. Намагайтеся аналізувати ситуацію, щоб потім виносити правильні рішення із таких ситуацій. На цьому ми з вами прощаємося. Миру вам і всього найкращого. До нової зустрічі!